Путін робить ставку на відсторонення Зеленського з посади президента, щоб замінити його маріонеткою. Таку думку висловлюють деякі медіа. Головний сценарій, який зараз розглядає Кремль: капітуляція Києва, зміна режиму, перезапуск української державності за російським сценарієм. Мінімум, на який може погодитись Путін, встановити контроль над чотирма окупованими регіонами України і обмежити політичну та військову самостійність Києва. В Кремлі вважають, що Зеленський не зможе переобратися, і шукають аргументи, щоб переконати США у необхідності зміни влади у Києві. Поки Зеленський залишається при владі, Путін нібито не готовий до поступок на переговорах. Однак адміністрація США виступає проти запровадження в Україні тимчасового управління, як це пропонує Путін. США і Данія проведуть переговори про Гренландію перші на високому рівні після заяв американського президента Дональда Трампа про наміри контролювати острів. Про це пише Financial Times із посиланням на джерела. Міністр закордонних справ Данії Ларс Локке Расмуссен збирається зустрітися з держсекретарем США Марко Рубіо в кулуарах саміту міністрів закордонних справ країн-членів НАТО в Брюсселі, який розпочнеться 3 квітня. Однак неназвані посадовці попереджають, що зустріч ще можуть скасувати через напружені відносини між Копенгагеном і Вашингтоном. Зараз данські й американські посадовці підтримують двосторонні контакти на мінімальному рівні. Данія, яка раніше намагалася ігнорувати вимоги Трампа та закликала своїх союзників не реагувати на його коментарі про Гренландію останніми тижнями, змінила тактику і намагається конкурувати з риторикою Вашингтону. Цими вихідними Расмуссен публічно відповів на напади адміністрації Трампа. Звичайно, ми відкриті до критики, але дозвольте мені бути абсолютно відвертим. Нам не подобається тон, у якому це каже. Це не те, як ви говорите зі своїми близькими союзниками, зазначив голова МЗС Данії.
А почалося все з того, що у грудні 2024 року Дональд Трамп заявив, що володіння і контроль над Гренландією є абсолютною необхідністю для національної безпеки США. Він казав, що зацікавлений у купівлі острова ще під час свого першого президентського терміну. Згодом він знову і знову повторював, що хоче володіти островом. Після заяви Трампа Данія вирішила суттєво збільшити витрати на оборону острова, а також змінила королівський герб, щоб на ньому став помітніший символ Гренландії та Фарерських островів. Після інавгурації президента Дональда Трампа прем'єрка Данії Метте Фредеріксен провела з ним розмову. Розмова пройшла просто жахливо, писало видання Financial Times. Голова МЗС України Андрій Сибіга підтвердив, що Україна веде консультації із США, аби досягнути підписання взаємоприйнятного тексту угоди про мінерали. Сибіга відзначив, що Міністерство закордонних справ 28 березня дипломатичними каналами отримало новий текст так званої угоди щодо мінеральних ресурсів від американської сторони. Українська сторона була готова підписати раніше напрацьовану рамкову угоду. Зараз ми отримали пропозицію на розвиток і, відповідно, новий текст угоди, відзначив Сибіга. Міністр наголосив, що в Україні є своє законодавство щодо опрацювання такого типу документів. Відповідно, були здійснені необхідні процедури для початку проходження внутрішньодержавних необхідних процедур, сказав міністр. Він також підтвердив, що розпочаті консультації з американською стороною щодо тексту угоди. Відбувся вже один раунд цих консультацій. Українська сторона налаштована на укладення документа, який би відповідав обопільно національним інтересам як США, так і України, наголосив Сибіга. За його словами, текст угоди, який передбачатиме подальшу посилену присутність потужного американського бізнесу, також буде внеском у безпекову інфраструктуру України.
Це важливо посилення присутності американського бізнесу на території України, тому цей процес триватиме. Ми будемо працювати з американськими колегами для досягнення взаємоприйнятного тексту для підписання, підкреслив міністр. Пам'ятаємо, що президент США Дональд Трамп на вихідних пообіцяв великі проблеми Володимиру Зеленському за відмову від угоди про надра. Чоловікам від 18 до 60 років за кордоном більше не буде потреби показувати військово-обліковий документ для оформлення паспортів. Про це повідомляє МВС. Статус перевірятимуть у реєстрі, а якщо даних немає, людину автоматично поставлять на облік із створенням електронного документа без медкомісії. Всі бронювання, оформлені за старими правилами, сьогодні, 1 квітня, втрачають чинність. Про це повідомляє Мінекономіки. Тепер продовжити бронь своїх фахівців зможуть лише компанії, які вже оновили статус критичності відповідно до нових вимог. Від сьогодні відновлено стандартний режим розгляду заяв на бронювання 72 години. Подати заявку можна лише у електронному форматі через Дію. Тепер мільйон гривень для контрактників 18-24 років зможуть отримати військові Нацгвардії та ДПСУ. Це рішення Кабміну. Також мільйон гривень одноразово виплачуватимуть військовим рядового, сержантського і старшинського складу ЗСУ, інших військових формувань та правоохоронних органів спецпризначення, які до 25 років були прийняті або призвані на службу під час воєнного стану з 24 лютого 2022 року, відслужили в бойових умовах не менше 6 місяців, брали безпосередню участь у бойових діях на тимчасово окупованих територіях у сірій зоні або навіть на території держави-агресора. Росія в ніч на вівторок 1 квітня не запускала по території України безпілотники вперше за тривалий час перманентних атак. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ударних БПЛА не було. Стежимо далі, поки це нічого не значить, сказав він.
Востаннє повітряні сили повідомляли про рух ворожих шахедів о 4:34 ранку понеділка, 31 березня, а згодом було опубліковано про дані роботи українського ППО минулої ночі було збито 57 із 131 російського ударного дрона. Росія з осені 2024 року майже кожної ночі атакувала територію України ударними дронами. Останнім часом росіяни застосовували тактику точкових ударів шахедів по містах. Остання така тиха ніч була 14 жовтня 2024 року.